Доброго раночку. Сьогодні 21 листопада, 21 день челенджу. Аж не віриться. І я зараз посміхаюся, але зранку прокинувся зовсім по-іншому. Зараз трошки моросить, туман, ну, напевно, ви бачите це. Але коли я прокинувся, злива, в горлі першить, горло червоне, сон приснився, приснилася дівчинка з моїх попередніх відносин, а там ще дуже живі емоції. І знаєте, після цих трьох факторів, чинників, хотілося просто закутатися в ковдру і нікуди не їхати. Але ні, я просто знав, що я приїду сюди купатися навіть в таку зливу, просто нехай дощ буде йти стіною. Я просто це відчував. І я це зробив. Я приїхав сюди, поки їхав, дощ закінчився. Магія? Можливо. А можливо, світ бачить, що я готовий йти далі, такий, ну, навіщо йому той дощ? Так що, пішов я. Сподіваюсь, мене видно. Іду зі світлом, тому що туман і ще й темно, щоб було мене видно. Шапку намочив. 21 день єсть. Посмішка. І холодно. До речі, потеплішало, якщо вчора було холодно, приморозь, то зараз 7 градусів тепла. Боже, так люблю, коли оце червоніє тіло. Естетично дуже гарно. А відчуття в тілі. Знаєте, тіло стає таке живе. От ти відчуваєш вітерець, відчуваєш кожний дотик. Це так приємно. Знайомишся з собою з іншої сторони. 21 день, як летить швидко час. Я пішов, бо сьогодні щось слова взагалі не складаються в речення. Гарного вам дня!